Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже щастя всім добрим людям.
<laughs> Шукає щось.
Шукаю кабачки. Кабачки шукаю. І щось дуже сумно.
Ну, то холодно було і насіння збутліло.
Ну.
Але головне, те, що десь з прошлого року чи з гноєм попало, то те зійшло.
Та я бачу, що стерчить. Так.
А те, що сіяли, а те, що посіяли, де-не-де.
Те зійшло. Що, будемо досівати сьогодні?
Ну, та зробимо. Якраз до зелених свят зробимо. Ще, ще вродять. Перший рік таке з кабачками.
Подивіться. Так, перший рік. Ну, та що то казати, то не нос кабачками. І я кажу, то ще нема що нарікати, бо в людей набагато гірше, бо люди...
І огірки, і хто скоріше посіяв, та витягнув.
Так, пирій, пирій витягуєш. Так. Бо то в людей і позаливало, і померзло, то ще нема що нарікати. Ще, ще...
Ще таке кабачок, як кабачок, то ще вродить.
Так, таке як кабачок, то ще вродить. Вон стерчить, вон. Один, другий, п'ятий, восьмий. От. Я так кажу, п'ятий, восьмий, бо шостий, сьомий не зійшов. От. Нічого. Е, вовни. Але саме цікаве, що і кидала по кілька насінин, а по одному тільки зійшло. Будемо сьогодні пересівати. Ще, як пересівати? Досівати.
Насівати.
А, насівати, Славік каже, насівати. Славік ще пирій пробує того витягнути. Як буряки кидали багато насінин, то так і зійшли. Отако гарно зійшли, де-не-де по два. От, а бурячки такі гарненько зійшли. Дякувати Богу. Квасолька вон стерчить теж гарно. Так, Славік мотосапу пробує завести. Він зараз буде об'їжджати ті, во, е, ті плями чорні, тобто кругом кабачків ті, що є. І все, дивіться, яка ділянка, і тільки де-не-де є кабачок. Так, і ось ця діляночка у нас гарбузи. Ой, кажу гарбузи. О, кавуни. Кавуни. І де вони, ті кавуни? І де вони, ті кавуни? Нема. Добре, що я маю розсаду. Якби не розсада, то я би кавунів не мала.
Оця вся діляночка, ми потім її будемо пересапувати, так само будемо перебивати отою, тим культиватором, тому що тут нічого нема. Ми залишили оцю ділянку, ось там бурячок червоний. І ось тут бурячок червоний. От. А оце все залишили для кавунів. От хоч би один. Хоч би один. Нема ні одного. Ні одного. О. Накриття на кавунах. Ой. То вони були посіяні, накриті пляшками і нічого не помогло. Було холодно і все, вже пляшки забираю, ховаю. Так, ото моя розсада кавунів. Подивіться, як повитягувалися. Ну, деякі повитягувалися, деякі трошечки нижче, не страшно. Зараз все пересаджую в землю, на гряду, на город, і хай далі ростуть і розростаються нормально.
Я в ту ямку, де були кавуни посіяні, не саджу. Бачите, я ямку лишила, ось вона. От, а збоку, недалечко від неї, зробила ямку для тих, що в розсаді. Зробила ямку для тих, що в розсаді. О, і тепер сюди акуратненько, ось так. О, а тоді буде видно. Зійдуть ті і будуть ті, будемо вибирати сильніші рослинки. Одну ямку розпарпала, не видно насіння, але і перебивати не буду, бо кавун то не кабачок. Кабачок швидко сходить, а кавун думає, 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 стидається, думає. Так, зараз попідливаю. Горшечки забрати. Ой, тут так само, бачите, збоку. Збоку біля ямки. Приймуться, тоді можна буде тут гарно все. Та тут зразу можна буде сапати, ну не сьогодні, бо сьогодні вже не буде коли, бо ще крім того є робота. Земля мокра, але кавуни з розсади то таке краще, що добре залити їх водою.
Ти якраз так гарно попадаєш вон там, о. Чи ти рівняєшся на ті, що стирчать?
Ні, ну, так приблизно іду.
Не знаю, які там точно у нас зійшли, які не зійшли. Взяла на ринку два пакети великі. Тут зелений аеронавт і отакий салатовий <clears throat> одеський кущовий. Жовтих вже не брала. <clears throat> Маю жовті насіння ще своє, от в коробочці зібране. То вже якщо, то буду тим старим насінням підсівати минулорічним. Ще поки сонечко сяде, то ще одну важливу роботу зробимо. Навіть не одну. Він росте під самим тим. Той рядок беремо.
Та бо то все то, що поприймалося.
Значить, його не буде тут. Той рядок беремо і от тут є. І отой рядок беремо. Так, отой і отой.
А, ані тако шахматним порядком.
Добре, тоді той і той. Той лишаємо. Там якийсь той во. Значить, тако той і той. Ну добре, добре.
Що, радок пропускати чи як?
Так, так, рядок пропускаєш. Рядок пропускаєш, щоб вони мали куди розростатися, і тоді знов два рядки.
То остання площа, яку пересіваємо. Більше вже нічого пересівати не будемо. Не буде, то не буде. Так і буде. Але, але надіємося, що буде.
Обіцяєш? Обіцяєш? Так само, як я ж.
Бо вже тепло пішло, земля вологу має, то повинно.
Ну так, та вже зелені свята, ви ще сказали, саме краще все висівати в зелену суботу. <gasps> То вже зелені свята.
От зелені свята. Понеділок я вихідний. Віддихати буду.
Дякувати Богу. О, дивись, як добре. Ще ото маю в коробочці пару насінин, то зараз ще там крайній рядок доточу.
Ну, ще жодного року так не було, щоб е- насіння збутліло в землі, що, від, бо що холода були.
Так, а ось що є. Бач, жовті.
Ой, таке то воно, сільське господарство. Як казали наші діди, батьки, та й ми вже, і батьки, і діди, то і, і, і бабці, що на сільському господарстві е, жити будеш, тяжко робити будеш, розбагатіти не розбагатієш.
І бабці, і бабусі, і бабусі.
Ну, то що, як то говориться, голодувати не будеш, бо все своє маєш.
Ну, вони ж фермери заробляють.
Ну, то хто має великі площі, то на великі, великій площі зараз все механізоване, то там ще заробляють.
То він трактором робить.
А на таких присадибних ділянках не дуже є роженеся. Хто хоче мати гарні мозолі на руках, запрошуємо до сільського господарства. І хай люди, особливо ті, що в місті живуть, що ніколи справи не мали сільським життям, не казали, о, а що вам, ви все маєте, все маєте. Щоб те все своє має мати, то треба від того і на руках мозолі.
І скільки треба вложити, ми рахуємо тільки ті затрати, то, що там купляємо, там підживку, оранка, ну, то, то що затрачаємо фінансово. А своєї праці, та як на роботі он погодинна оплата, ми своєї праці не рахуємо. А якщо ще порахувати свою працю, та як на заводах рахують, ну то ж такий мінус, ще й дуже великий.
Так, добре. Дякувати Господу Богу. Посіяли. Трошки щось зійшло. Решту маємо надію, що також зійде. І то є добре. Шановні наші глядачі, пишіть, як у вас справи з кавунами, з кабачками, з диньками. Чи, чи зійшли вам, чи також досіваєте, пересіваєте, пишіть, з якої області. Можливо, вже хтось має кабачки? Можливо, вже в когось кабачки цвітуть? Пишіть. Всім добра, міцного здоров'ячка і тихої, спокійної ніченьки. До речі, ось наші найперші кабачки. Ось вони, посіяла в відра. В одному відрі зійшли гарно, в другому взагалі не прокинулися. Хоча стояли в теплиці в однакових умовах. В один день посіяні, одною рукою, як то кажуть. От. Ще трошки постоять тут, а вже як будуть випускати цвіт, тоді їх виставимо на двір. Наразі хай тут ще стоять. Тут затишно.